Ми бачимо те, як Росія захищає російську мову і російську церкву в Україні, і це таких два стовпа, на яких вона будує цей руський мір, і людям дуже складно від цього відмовитись, від російської мови і від російської церкви. Ми ж часто це бачимо, часто чуємо на вулицях, як такі малесенькі дітки йдуть і з батьками говорять по-російськи. Здається, хочеться спитати тих людей, а в якій країні має жити ваша дитина, що ви її з такого маленького вчите російської мови? Наша проблема в тому, що в нас є криза ідентичності в Україні, тому що, голосуючи в 2019 році, вибрали саме кризу ідентичності. Якщо в нашого президента було ось це основне «Хто я?», пам'ятаєш цю промову?
Це був крінж року.
Знаєш? Це для нас був крінж. Але для тих людей, які за це голосували, їм це відгукнулось, тому що вони теж не знають, хто я. Їм була яка різниця, головне, щоб там вулиця була заасфальтірована, який пам'ятник, головне, щоб там була любов під тим пам'ятником. І тепер яка різниця, ми це бачимо, як в окупованих містах різниця є, там відразу змінюються на російську мову, а в наших містах під тими пам'ятниками, які там знесли чи не знесли, в нас просто вбивають людей. Разниця є. Але проблема в тому, що в нас в Україні криза ідентичності, ми не можемо ще перебудуватися.
Велика частина українського суспільства не може.
Так, саме тому, що є різні ідентичності в Україні. Є люди, які за руський мір, вони зараз тихенько сидять. Є люди, які проукраїнські, і їх зараз голосно чути, а є люди, яка різниця, і їх найбільше. І єдине, що ми можемо робити, це те, щоб людей яка різниця ставало менше, щоб вони ставали проукраїнськими.
Щоб вони змінювали свою позицію. Так.
Так. Росія на нас напала, тому що ми російськомовні. Ні, ми російськомовні, тому що Росія нас вбивала протягом багатьох століть. Це трошки в інший бік. І нам треба зараз просто це визнати. І саме в тому і заключається криза ідентичності, що люди не можуть це визнати. Що в мене були проблеми з ідентичністю. Не в нас з тобою. Нам пощастило народитися в католицьких сім'ях, які берегли історію, які розказували, що Росія з нами робила, і ми ось цю кризу не мусимо переживати. Але насправді для людей це дуже тяжко пережити цю кризу ідентичності і визнати, так, я помилявся протягом всього свого життя. Так, Росія вбила моїх предків, і вони були змушені русифікуватися, щоб вижити і щоб народити мене. Або, що гірше, мої предки вбивали українців на цій землі. Людям це треба визнати, а це дуже складно.